Зараз тривають роботи з оновлення асфальтного покриття по проспекту Лесі Українки, що на Молодіжному. Проте працівники комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» приділяють увагу і дорогам у дворах, а саме здійснюють ремонт внутрішньоквартальних проїздів, зокрема й у мікрорайоні двісті вісімдесят сьомий квартал.
Продовжуємо ремонт внутрішньоквартальних проїздів на Молодіжному. Зараз роботи тривають в районі вулиці Лесі Українки. Це двори, які суміжні з проспектом. Роботи дуже багато в комунальників. Люди дякують і просять заходити на їхні мікрорайони далі. На жаль, ми не зможемо пройтися в цьому році всі двори на Молодіжному, тому що в нас попереду ще правий берег і дуже багато інших завдань стоїть перед Ш Р Б У.
Роботи тривають у дворах поблизу ЦНАПу та гімназії номер дванадцять. З того району було багато звернень від людей.
Роботи дійсно багато, але все, що запланували, все ми зробимо. На, на этом кварталі, безумовно, зробимо.
Після робіт на Молодіжному шляховики-ремонтники продовжать працювати вже на правому березі Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.